Це житловий будинок, на який був прильот. Були дуже потужні вибухи і було обвалення одного під'їзду п'ятиповерхового дому. Зараз працюють робітники Де Ес Ен Ес. Що стосується загиблих, ви вже сказали. На жаль, ми маємо на теперішній час трьох загиблих. Крім цього, двадцять вісім поранених людей, які зараз госпіталізовані. Зараз працюємо над локалізацією наслідків, які накоїв російський агресор.
А є дані, скільки людей можуть перебувати під завалами і взагалі чи є там люди?
На жаль, хочу сказати, що, що теперішньої години нема таких даних, бо працюють робітники Де Ес Ен Ес. Був дуже серйозний обвал і повністю зничтожений під'їзд цього житлового будинку, тому ДСНСники зараз працюють і розбирають завали, але ця робота ускладнюється тим, що ми поки що не можемо відключити газопостачання, і ви бачите, що є полум'я і дуже складно працювати. Ми вже приступили до відновлення. Хочу сказати, що знеструмлено деякі частини міста Харкова. Це стосується електропостачання, це стосується теплопостачання, водопостачання, але всі комунальні підприємства працюють для того, щоб знаєте, якнайшвидше локалізувати всі ці наслідки і підключити систему опалення, електропостачання і водопостачання. Ми розгортовуємо зараз пункти обогріву. Є у нас місця у гуртожитках. Ми перевеземо всіх бажаючих у гуртожитки. Такі можливості є, надамо транспорт і будемо, знаєте, обслуговувати людей, і будуть вони забезпечені всім необхідним, що, що можливо зробити.